Вони розпочинали захід уранці на напівпорожній площі Слов'янська. За кілька хвилин тут зібралися десятки зацікавлених городян. Народна армія спасіння об'їхала майже всю країну і тепер завітала у Донецький регіон. Ситуация, которая сегодня есть в стране, она э, не позволяет людям чувствовать себя уверенно, чувствовать себя э, защищенными от государства и, что самое важное, э, не составляет себя чувствовать перспективой да, какой-то обладающей. Поэтому мы э, сегодня здесь находимся э, в славянском... С одной целью объяснить людям, что есть другие силы. Есть не только те, которых показывают по телевизору в различных эфирах, да, там свобода, свобода на интере и тому подобное. А есть обычные граждане, которые прекрасно понимают, что голосовать за тех, кто 18 лет нас обкрадывал и обворовывал, уже смысла нет. И наша цель и задача объединить все общественные организации и профсоюзные комитеты, зависимы, независимым всех людей, независимо, в каких они партиях, в одну, в одну могучую силу, чтобы сказать сегодня власти вон. Молодих перспективних мудрих людей власть, щоб думали о проблем о проблематики народа. Громадський рух Народна армія спасіння виник на початку цього року і збирає все більше прибічників по всій Україні. Почувши про організацію та її головну ідею, городяни залишали погоджувальні підписи у зверненні до уряду України. Мітинг народної армії спасіння відбувся і у Краматорську, хоча цьому заходу і чинили опір. Нам препятствовали місто із полком проведення нашого мирного мітингу, от, е, говоря о тому, що ми неблаговірно подали документи, хоча все було законно, е, туди предоставлено. Ну, не знаю, мабуть, нас бояться. Ну, я так думаю, що якщо бояться, значить уважают. Заклики народної армії, спасіння дійсно не байдужі мешканцям, хоча деякі почули про цей рух уперше. Ну да, ну спасибо, що приїхали. Пусть продвигається, ми поддержимо. Місяць тому у Києві відбувся форум народної армії Спасіння, де делегати зі всієї України висунули народного кандидата в президенти Олександра Пабата. Тільки вместе з українцями, з кожним чоловіком ми можемо осуществити ті ідеї, які ми зложили в плані спасіння країни. Перша в історії України народна стратегія, план спасіння країни на розсуд громадян буде представлений за два тижні.